Сьогодні у нашому місті фінішували заключні змагання територіального етапу в рамках програми «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». П'ять команд закладів загальної середньої освіти Кременчука змагалися за першість у легкій атлетиці.
Дві вікових категорії зустрічатимуться, команди п'ятих класів. І зараз е, почнемо змагатися е, шостими, сьомими класами. Е, чотириборство е, легкоатлетичне, коротка дистанція, стрибки, е, довга дистанція, естафета е, для команди. Ну, тобто ми зараз з'ясуємо, хто найсильніший в шостих-сьомих класах, бо в п'ятих вже з'ясували, це тридцять перша школа. І е, визначимось, хто буде їхати на обласний етап.
Юні спортсмени викладалися на повну, аби продемонструвати, що вони особисто та їхній навчальний заклад найкращі.
Я очікувала, що буде тяжело, ну, а оказалося чуточку сложнее. І я думаю, продовжувати далі займатися спортом, продовжувати і, і питатися займати тільки перші місця.
Мені сподобалось там побігати. Ну, ми там метали м'ячики, ну, на розстояння. Там бігали, там, ну, треба було прибігти і в корзинку сложити. Ну, ще з колін кидали. Ну, і мені вообще сподобалося.
Учасники змагань хоч і відзначали складність підготовлених випробувань, однак залишилися задоволеними участю.
Я могла краще виступити, але було дуже сложно. Це останнє завдання пробігти п'ять кругів. Я дуже ну, устала і не могла вже більше бігти, але я вже бігла. Потім ну, для мене було нескладне це те метання м'яча, це було нескладне. І перестрибування цих бар'єрчиків. Я хочу ще прийти на змагання, тому що вони дуже мені сподобалися.
Такі ініціативи дозволяють виховувати фізично розвинене покоління українців та сприяють здоровій конкуренції задля досягнення особистісних результатів дітей. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.